Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, один із тренерів Тайсона Ф'юрі, Енді Лі, розповів про підготовку циганського короля до бою з Олександром Усиком, який має відбутися 17 лютого. А трансляція пройде в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Тож, Енді Лі сказав: в Усика чудові фінти та footwork, але Тайсон підібрав хороших спаринг-партнерів, він чудово готовий до цього виклику. Я ніколи не бачив такого вмотивованого Тайсона. Ще 1,5-2 роки тому, коли бій із Усиком почали згадувати, треба було бачити, як він приходив до зали. Він буде налаштований на цей поєдинок. Хочеться відмітити, що Усик теж не спить та готується з багатьма спаринг-партнерами. А сайт Sky Sports приводить наступні слова українського чемпіона, який сказав: «Насамперед треба говорити не якщо я виграю, а коли я виграю. Коли я йду спати, то уявляю, як боксую, а потім мою руку піднімають вгору. Я просто вірю, що можу перемогти. Я заліз у голову Ф'юрі, і тепер замість мене він думає про кролика. Продовжуй так думати, брате. Я багато разів слухав Емінема. Мама називала його білим кроликом. Мені подобається цей репер. Тоні Беллю якось сказав, що я звір у боксі. І я відповів: ні, я просто білий кролик. Коли в дитинстві мене питали, ким я хочу стати, коли виросту, я приходив додому і просив поради у тата. Він казав: ти маєш стати гарною людиною. Насамперед тобі необхідно стати хорошою і приємною людиною. А далі ти можеш досягти чого завгодно. Щодо тренера Ф'юрі, то він додав: чи буде Усик найскладнішим суперником Тайсона? Ні, таким був Вайлдер. Він ніби фінальний бос. Тайсон пройшов цю гру, а тепер проходить бонусні рівні. Усик менший, старший, у нього велика аматорська кар'єра, великий пробіг. А так він схожий на Тайсона. Люди говорять про footwork та боксерські навички Усика, але у Тайсона ці аспекти теж хороші. Усик спритний, мені подобаються східноєвропейські бійці, бо за всім, що вони роблять, стоїть певний метод, наука. Ці хлопці взагалі не сумніваються. В той же час колишній чемпіон світу у крузервейті Джонні Нельсон висловив сумніви, що бій між Усиком та Ф'юрі відбудеться у заплановані терміни. Якщо Тайсон Ф'юрі збереться і впорається з усім своїм лайном, він переможе кожного. Його останній виступ проти Нганну, якщо він говорив правду про повноцінний тренувальний табір, то він втратив у роботі ногами. Якщо ж він збрехав з приводу тренувань, це може все змінити. Якщо Ф'юрі не битиметься 17 лютого, тоді це буде проблемою для всіх. Тому що якщо його батько стурбований тренувальним табором, виникає відчуття, що може бути затримка. Їм може знадобитися більше часу. Я не здивуюся, якщо вони захочуть перенести бій трохи далі. Тим часом Даніель Дюбуа заявив, що після перемоги над Джарелом Міллером бажає зустрітися з кимось із лідерів своєї вагової категорії. Френк Уоррен зробить свою роботу, але зараз я хочу всіх іменитих суперників. Мені здається, що я отримав багато досвіду і стрімко став кращим. У плані впевненості я довів собі, що можу вилізти зі шкіри. Я хочу битися з усіма великими хлопцями, Джошуа, Ф'юрі, реванш з Усиком, погнали. У моєму житті багато чого відбувалося, мені потрібно було розібратися в голові. Але бій з Міллером став частиною моєї спокути і відновлювального процесу. Ми виходимо перемагати, і саме це ми зробили. Мені ще доведеться подорослішати і багато чого навчитися. Я був незграбним на рингу, проте ми впоралися.
Відомий американський суперваговик Майкл Хантер поділився своїми думками про перемогу Даніеля Дюбуа над Джарелом Міллером. Я вважаю, що Дюбуа виступив добре, я думаю, що бій був досить рівним. Мені здається, що всередині поєдинку Дюбуа перемагав на папері, але історія бою могла в якийсь момент скластися в будь-який бік. Я думаю, що Дюбуа був у найкращій формі. До того ж, Міллер на початку бою недостатньо бив по корпусу, щоб погіршити його кондицію. Безумовно, форма Дюбуа була краща, він був впевнений і добре почував себе. Тому я вважаю, що це був би добрий суперник для мене. Щодо промоутера Дюбуа Френка Уоррена, то промоутер британця заявив: на мій погляд, Дюбуа може побитися з будь-яким бійцем з топ-10. Навіть бій з Джошуа був би чудовим. Я подивився б його в будь-який час. Я думаю, що в бою з Міллером Дюбуа був чудовий, абсолютно неймовірний. Він довів усім своїм скептикам, що у нього є дух у жорсткому поєдинку проти хлопця, який дуже гарний у своїй грі, проти жорсткого опонента, який змусив його постійно битися. Даніелю потрібен був поштовх підвищення впевненості. Він дав Усику найважчий бій у його кар'єрі. Він сколихнув його ударом по корпусу, і, на мою думку, це був легальний удар. Але рефері дав Олександру більше 4 хвилин на відновлення, і це було смішно. В той же час Бен Девісон, який тренував Джошуа до бою проти Валліна, заявив: Джозеф Паркер, так, це потенційно добрий бій. Можливо, це звучить егоїстично, але я хотів би отримати можливість усе правильно зробити у поєдинку з Усиком. Я не знаю, чи реальна така можливість, але я хотів би допомогти Джошуа перемогти. Я справді вірю, що можу допомогти Ентоні виправити ситуацію. Я не маю сумнівів, що ми можемо це зробити. Також тренер прокоментував перемогу Ентоні Джошуа над Отто Валліном. Джошуа доклав зусиль та отримав плоди. Так, він вийшов та виконав план на бій. У мене не було сумніву, що він це зробить. Найбільше говорили про те, що Валлін може засмутити Ентоні. Багато хто вибирав Отто як переможця. Думаю, ці люди мають бути трохи засмучені. Чому Джошуа зміг так виступити? Професіоналізм. Він сильний професіонал. Хлопець дуже серйозно ставиться до своєї роботи. Це стало фантастичною мотивацією для інших хлопців у залі, коли вони дивилися на нього та бачили цей рівень. І на завершення хочеться додати, що з Ентоні Джошуа хоче побитися ще один супертяж, а саме Філіп Хргович, який сподівається розіграти з AJ титул IBF. Є багато варіантів, але я наступний у черзі. Хто б не став моїм суперником, я знаю, що боротимуся за титул. Я просто хочу титульний бій, мені все одно з ким битися. Якщо говорити про мої переваги, то я хотів би зустрітися з Ентоні Джошуа. Це одне із найгучніших імен у спорті, але я знаю, що можу перемогти. Що ж, поки що це все. Напишіть про свої думки в коментарях та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!